Доброго дня, шановні радіослухачі. На хвилях Радіо Марія передача «Світ у долонях». Ви знаєте, що кожного тижня ми говоримо о цій порі про екологічні проблеми, екологічні організації, екологічні різні цікавинки, важливі події і окремі теми, про які важливо знати кожному. Мене звати Vasyliuk Oleksii, і сьогодні ми будемо говорити про біопаливо. От наш гість Олег Савицький з Національного екологічного центру України. Доброго дня.
Доброго дня.
І ми знаємо, що Олег розбирається у біопаливі, знає, що це таке, і ми знаємо, що далеко не кожен українець в курсі цієї теми, але ця тема, вона стає все більш актуальною для більшості областей України. І, власне, давайте почнемо з спочатку, що таке біопаливо? От, власне, біо і паливо, людей, мабуть, асоціюється щось з тваринами, це з рослинами, тут паливо. Про що мова?
Ну, біопаливо – це досить широке поняття, і ми сьогодні будемо розглядати біопаливо рідке, те, що використовується в якості автомобільного палива в Європейському Союзі та інших країнах. Найбільш поширене воно в Бразилії та інших країнах Латинської Америки. І поговоримо, наскільки його виробництво, споживання є дійсно екологічним і чи є таке біопаливо екологічним.
Ну, власне, чому зараз ми говоримо про... Чому так часто стає чути тематика біопалива в Україні? Тобто, що сталося нового, що змінилося, і, власне, оце щось мало стати причиною, чому тепер так часто звучить термін біопаливо в Україні?
Одним з зобов'язань України, які були прийняті в рамках договору про енергетичне співтовариство з Європейським Союзом, є введення нових екологічних стандартів щодо якості палива та сприяння розвитку біопалива в Україні та додавання біоетанолу, тобто спирту, отриманого з рослин, в паливо для покращення його якості. Тобто це є вимоги, які Україна має виконати для того, щоб задовольняти вимогам Європейського Союзу щодо автомобільного палива.
Ну, а власне, Що потрібно Україні, ну і взагалі будь-якій країні для того, щоб, власне, відбувся якийсь частковий перехід до біопалива, тобто з чого, власне, починається, це стосується, звичайно, економіки, перебудови, починаючи з землі. От, і, власне, настільки, як це відбувається, і настільки це для України виглядає реальним.
Ну, насправді в Україні це вже, на жаль, відбувається повним ходом, оскільки в нас великі сільськогосподарські території, вони вирощують саме біопаливні культури, які потім збираються і експортуються в Європейський Союз для виробництва біопалива. Це не є сталою практикою, не є екологічною, оскільки в багатьох господарствах ці культури вирощуються багато років підряд на тій самій землі, і це призводить до її виснаження та тому, що землі еродують.
Власне, є ті, ну, настільки я розумію, то для біопалива вирощують спеціальні культури, звичайно, не можна говорити, тобто не можна говорити про будь-яку сільгоспкультуру і взагалі, між іншим, перш ніж говорити про окремі культури, на українських полях, де вирощується так багато і зернових, і інших культур, лишається чимала частка залишків сільськогосподарського виробництва, і там солома, залишки кукурудзи, і різні.
Так.
А залишки, чи можуть вони бути використані в якості біопалива?
Так, і це дуже серйозно розглядається зараз енергетиками, оскільки потенціал цієї твердої біомаси досить великий, оскільки десь на кожну тонну сільськогосподарської продукції приходиться більше 1,5 тонни таких залишків, які, в принципі, можуть бути перероблені та використані в якості біопалива.
Власне, чи є вже сьогодні якісь, ну не знаю, мабуть, правильно сказати, державні рішення? Тобто, чи Україна, крім того, що це саме собою якось починає запроваджуватись, чи є вже якісь рішення, які можуть сказати, що Україна так вирішила займатися біопаливом більш серйозно, ніж це було раніше?
Верховною Радою прийнято законопроект, який частково імплементує, тобто вводить в дію законодавство ЄС щодо сприяння розвитку біопалива. Тобто певні кроки в цьому напрямку в Україні вже відбуваються, але вони відбуваються не системно і без повного розуміння, що таке біопаливо і які можуть бути наслідки від нераціонального використання земель для виробництва біопалива.
А, власне, перш ніж <clears throat> говорити про екологічні ризики від, власне, біопалива, я так з того, що ви кажете, розумію, що для України це позиціонується як крок до Європи, так?
Так.
Але ми звикли чути, що Європа – це є більш позитивні, більш сталі екологічні стандарти, а як бути з біопаливом? Тобто виходить, що з ним все не так однозначно?
З біопаливом все не так однозначно, і в самій Європі зараз є дуже гаряча дискусія щодо раціональності використання біопалива і взагалі виправданості субсидування біопалива з екологічних фондів.
А, власне, ну тоді, я думаю, є сенс назвати, ну, взагалі максимально якби детально проговорити, що є за екологічні ризики від використання біопалива. І це, власне, мабуть, основна мета нашої сьогоднішньої розмови. Тобто, одне діло, ми просто чуємо, що є такий процес, інша справа, ми повинні усвідомлювати, що це може значити для кожного з нас, для держави в цілому, і, власне, розуміти, чому ми це розглядаємо як екологічну проблему, а не як просто якусь зміну в економіці чи там в споживанні.
Угу. Біопаливо показало себе в багатьох країнах світу як дуже шкідлива річ, оскільки під виробництво біопалива відводяться цінні землі, які через інтенсивну експлуатацію цими культурами, такими як рапс, як певні сорти цукрового тростнику, кукурудзи і інших культур, вони швидко виснажуються і стають непридатними для вирощування інших культур. І інший аспект – це те, що під виробництво біопалива відводяться все нові і нові площі, оскільки На нього створюється попит штучно, бо, в принципі, ціна біопалива набагато вища, ніж ціна звичайного палива, виробленого з нафти. І багато держав субсидують біопаливо для того, щоб підвищити так звану енергетичну безпеку країни. Але, наприклад, в Бразилії це призводить до того, що величезні лісові території вирубаються і відводяться під виробництво біопалива.
Ну і, звичайно, таке це не можна вважати екологічним кроком. А, власне, в чому є оте от причина субсидування як з метою збільшити енергетичну безпеку? Тобто, чому біопаливо – це енергетично безпечно, а традиційне паливо, вироблене з нафти, небезпечне для держав?
Більшість розвинених країн не має власних джерел видобутку нафти. І нафту вони імпортують з країн Близького Сходу, Африки, Росії тощо. Тому багато урядів розглядають біопаливо як засіб власного виробництва автомобільного палива. Але виробляти рослини, щоб їх потім переганяти на спирт та спалювати, це нераціональна практика. Оскільки, ну, в цьому процесі на виробництво цього біопалива витрачається більше енергії, ніж зрештою воно дає, чи приблизно стільки ж. Тобто, якщо порівнювати ті затрати енергії, які відбуваються при видобутку нафти, то вони в десятки разів менші, ніж при тому процесі, коли виробляється біопаливо.
Ну, тобто для того, щоб видобути нафту, все ж таки хочеться зрозуміти, в який бік все ж таки баланс перехиляється. Адже для того, щоб видобути нафту, потрібно менше енергії, ніж для вироблення біомаси, палива з біомаси. А з іншого боку, біомаса приносить певну там енергетичну безпеку країнам і гарантує паливо, вироблене в самій країні. Що все ж таки з цього економічно важливіше країнам?
Найважливіше для всіх країн це і, мабуть, для України це особливо актуально, зрозуміти, що не потрібно шукати нові джерела енергії. Треба навчитися економно, розумно та раціонально використовувати ті джерела, що вже є. І нам вистачає тих ресурсів, що ми маємо. Але ми відбираємо в природи все більше і більше і шукаємо, як би з неї ще щось викачати. Не розуміючи при тому, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Так само і з енергією. Енергетична безпека є там, не де безліч ресурсів, а там, де є раціональне її використання. Тобто, якщо не буде екологічного та ресурсного менеджменту, спрямованого на економію ресурсів та ефективне їх використання, то все інше не буде працювати.
Ну, а це зрозуміло так, але ще інший важливий момент. Ось коли такий екологічний аспект, що є паливо виготовлене з нафти, це дійсно, що автомобілі їздять не на нафті. Так само, як є паливо виготовлене з біомаси, і машини також їздять не на біомасі, а вже на паливі.
Угу.
А виробництво палива з нафти і з біомаси, чим воно відрізняється і що з них, яка з технологій більш шкідлива для довкілля?
В принципі, саме нафтопереробні заводи, вони шкідливіші, вони це об'єкти, промислові об'єкти першої категорії небезпеки. На них дуже багато отруйних хімічних речовин, багато хімічних процесів, які в результаті утворюють отруйні побічні речовини. З біомасою цих проблем менше, але також є певні побічні продукти. Але нафтопереробка – це дуже брудна і дійсно екологічно небезпечна справа.
А, власне, ще теж, мабуть, не варто забувати, що будь-яке виробництво, воно лишає певні відходи. І що лишається після переробки нафти, що лишається після переробки біомаси, і чи можна ці залишки якимось чином використати?
Переробка біомаси, вона в ідеальному випадку не залишає жодних відходів. Тобто це є, в принципі, позитивним моментом, оскільки ті рештки рослин, клітковина та тверді відходи, вони можуть бути перероблені в органічні добрива. Що стосується нафтопереробки, то там утворюються важкі фракції, такі як мазут, асфальт, які містять велику кількість важких металів і інших отруйних речовин. Потім вони також використовуються в промисловості, але ці матеріали вони є ну, досить шкідливими. І ось асфальт, який складає всю нашу мережу автодоріг, це саме відходи нафтопереробки, змішані з породою, з піском, з гравієм. І ось цим ми вкриваємо свої дороги, забуваючи про те, що в цьому асфальті містяться небезпечні речовини, які потроху-потроху вимиваються в землю.
Ну, і, власне, виходить, що більшість людей, мабуть, не підозрює, що ми їздимо по відходах. Але що було спочатку, відходи нафтопереробки, між іншим, чи ідея саме асфальту як дорожнього покриття?
Насправді, спочатку з'явилися відходи, тобто нафтовидобуток почався в 19 столітті, коли вже була певна мережа залізних доріг та сполучення. Але ну, доріг таких, особливо в таких масштабах, як це зараз, тоді не було. І дороги були мощені камінням. А асфальт з'явився саме після того, як з'явилися в великій кількості ці відходи, і якісь дуже розумні люди, і це відбулося паралельно в багатьох країнах, вирішили, що ось давайте будемо використовувати це для будівництва.
А чи ці залишки, вони якимось чином розкладаються? От, звичайно, ми бачимо кожного року, особливо чомусь, коли це вже є кінець року, бачимо, що всюди інтенсивно ремонтують дороги, кудись зішкрібають той асфальт, що є, привозять новий, розкладають. А куди дівається, по-перше, асфальт, який прибирають як пошкоджений, непридатний, і все ж таки асфальт руйнується, що з ним? Чи настільки є шкідливим для природи, він же ж все одно нікуди не дівається і вже точно не переробляється.
Так. Так, ну, його частково можна переробити, його можна також подрібнити і використовувати також як підстилку для дорожнього покриття, але в верхніх шарах оцей рештки асфальту вони не використовуються, тобто їх можна закопати ще глибше і зробити з них якби матеріал такий перероблений теж для доріг. В більшості випадків так і відбувається, але частково асфальт він старий вивозиться просто на звалище. І це також є проблемою.
А от, говорячи про біопаливо, тобто, ну, взагалі, чи можна, наприклад, зробити висновок про те, що використання біопалива – це є фактично спалювання землі, ґрунту як такого, адже рослини, які використовуються для вироблення біопалива, ґрунт виснажують дуже сильно і інтенсивно, і це стається в досить такі короткі строки, за кілька років буквально, і таким чином виходить, що паливо виробляється із землі, як нехай це трошки так лірично звучить.
Ну, в певній мірі так. Так, і особливо це яскраво можна бачити в Бразилії, де прекрасні ліси, які існували тисячі років, які є найбагатшими екосистемами, вони вирубаються і на їх місці з'являються поля для виробництва біопалива, які виснажують землю і перетворюють її поступово на пустелю. І це дуже такий приклад того, як людина по-хижацьки ставиться до природи.
Ну і, власне, чи можемо ми самі щось зробити для того, щоб вплинути на проблему біопалива в Україні? Або якщо це не може зробити кожен з нас, що має зробити, на вашу думку, держава, щоб ця проблема не була такою, як вона є?
Ну, по-перше, біопаливу є альтернативи, і в транспорті це електричні автомобілі, це розвиток суспільного транспорту, зменшення кількості індивідуальних автомобілів, які використовуються, ну, багато людей використовують автомобіль рідко, і автомобіль, який спроєктований для того, щоб транспортувати 4, 5, 7 людей, він, ну, часто використовується однією людиною, водієм, який є єдиним пасажиром. Це є неефективно і нераціонально. Тому громадський транспорт є більш ефективним і більш екологічним, бо він зберігає ресурси. Тобто і в більшості європейських країн великий пріоритет надається розвитку громадського транспорту.
Ну і, власне, щоб нічого не прогавити в темі біопалива, все ж таки є ще така річ, як використання рослин для безпосереднього спалювання на теплоелектростанціях. Тобто, по-перше, чи це є темою, чи це називається біопаливом, чи це називається якось інакше?
Ну, це тверде біопаливо, яке найчастіше називається біомасою. Це може бути біомаса як продукт, побічний продукт обробки деревини, тобто це якісь меблеві фабрики, таке інше. Це може бути ті ж самі відходи сільського господарства, але це також може бути і просто деревина.
От, власне, чому я задав це питання, нещодавно стало відомо, що на території українського Полісся в кількох областях планується будівництво кількох великих теплоелектростанцій. Одна вже збудована в Київській області у місті Іванків, хоча ще не працює, і на кожній з них мають спалювати тверду біомасу. Власне, екологічні організації, які зацікавились цим питанням, спочатку подумали про те, що це є поганим, адже хоча мова йде і про, начебто, про залишки від лісогосподарської діяльності, там гілки, там тирса, інші залишки, але це все є переважно ліси, частково вражені радіацією, тобто адже радіаційний слід, він якраз простягається від Чорнобиля вздовж всього Полісся практично, і тому це є, м'яко кажучи, недобре спалювати деревину, яка має велику кількість радіоактивних часток. Але вже дослідивши тему глибше, стало зрозуміло, що йдеться не про спалювання рослинних залишків, а власне про спалювання дрів, тобто дерев, які не проходять по різним там якісним параметрам, як ділова деревина, і відповідно не потрібні лісівникам, але натомість вони знайшли такий хитрий спосіб їх використати для все ж таки в економічних цілях, скажімо так. І як ви оцінюєте, чи це є, наскільки це є неправильно, а можливо, це, <laughs> може ви скажете, що це є правильним, <laughs> от, але все ж таки, наскільки це є загрозливим, і головне, чи є така практика в інших країнах? Адже, ну, звичайній людині почути, що ліс можна просто рубати для того, щоб спалювати на теплоелектростанції, здається, ну, принаймні дивацтвом, якщо не якоюсь просто безглуздою ідеєю.
Ну, для Європи це дійсно звучало б дуже дико, оскільки в Європі дуже оберігаються ті ліси, що залишилися, бо природних лісів на території Європи залишилося дуже мало, і вони дуже ретельно охороняються. І навіть штучні ліси, вони всі мають державний нагляд і охороняються від нелегальних рубок і таке інше. В Україні ситуація інша. В нас жодний ліс не застрахований, не захищений від нелегальної вирубки. Тому, якщо з'явиться покупець для такої деревини, яким може бути теплова електростанція нова, спеціально спроєктована для цього, то це зможе створити економічну ініціативу для того, щоб з'являлися такі нелегальні бізнеси по вирубці лісів. І це є дійсно досить великою загрозою для українського Полісся. І також дійсно частина цієї деревини може бути радіоактивною, і все це може опинитися в повітрі. Тому це дуже бентежливо, що під виглядом зеленої, так званої зеленої енергетики хочуть побудувати електростанції, які будуть спалювати в буквальному сенсі наші ліси.
Ну от ще є така інформація, що станом ось на сьогодні в Львівській області, в місті Золочів, практично вже все опалення міста перейшло на власне деревину, і ця деревина постачається з карпатських лісів, лісгоспи привозять туди дійсно деревину і опалюють ціле місто. От, як ви вважаєте, чи є якась, по-перше, на це на сьогодні гучна реакція, чи відомо хоч щось, чи хочуть інші міста таке зробити, і взагалі, що би варто було зробити, щоб зупинити такі ініціативи?
Ну, в кожному конкретному випадку потрібно ретельно досліджувати ситуацію, бо одразу виносити якісь судження є непрофесійно і некоректно. Тому в певних регіонах використання біомаси, але якщо воно організоване, легальне та екологічно безпечне, воно може бути дійсно альтернативою якомусь іншому енергоносію, який з тих чи інших причин стає менш доступним, наприклад, як природний газ. Але найбільшою проблемою для всіх міст України є застарілий житловий фонд і застарілі будівлі. Тому найперше, це треба у всіх містах підвищувати енергоефективність будівель, утеплювати їх, ставити нові вікна, організовувати енергоменеджмент в містах, тобто підрахунок того, скільки яких енергоресурсів витрачається, як вони витрачаються, де. І як я вже казав, що енергетична безпека починається там, де починається енергоефективність. Якщо не буде ретельного обліку енергоресурсів та енергоменеджменту, то ні біомаса, ні будь-який інший ресурс не врятує наші міста.
Ну от, власне, мабуть, на цьому варто буде підбити сьогоднішню риску сьогоднішньої передачі. Ми сьогодні розмовляли з Олегом Савицьким з Національного екологічного центру України про біопаливо. Ось, і, як і завжди, за тиждень ми почуємося о цій же порі і будемо говорити про інші екологічні питання, проблеми. Тож, до нових зустрічей.